Це була ініціатива клубу. Я взагалі про це нічого не знав. Я бачив, що є вільний 10-й номер, і мені там в повідомленнях писали багато ще до того, як я перейшов, що ти наша майбутня десятка. Але я в це не вірив до останнього, але потім, коли я познайомився зі спортивним директором Руї Браш, вже він прилетів до нас на гру в Женеву. І коли ми після гри сиділи всі разом, там погоджували якісь умови, просто спілкувалися, коли вже офіційно ми там умовно потисли один одному руку і сказали, що я футболіст Бенфіки, то тоді він сказав, що в нас з президентом для тебе сюрприз. Президент грав під цим номером, і він не кожному футболісту може його, скажімо так, дати. Тому, каже, для нас це для тебе така, як я кажу, для мене це повага неймовірна, що я буду грати під цим номером. Звичайно, мені приємно. І якраз президент Руй Кошта мені вручив цей номер.